Hello, my dear friends. You are on my channel. You are welcome. Ви на каналі вивчення англійської мови You are welcome. Даний курс записаний для початківців, рівень A1. Складається з 55 уроків, 55 відеотестів після кожного уроку та живого спілкування у вигляді Speaking Clubs для всіх бажаючих. Для участі у Speaking Clubs заповнюйте анкетку у посиланні нижче та відправляйте на вказану пошту. А сьогодні ми з вами маємо заняття восьме. Lesson 8. Let's go! Про що ми сьогодні говоритимемо? Що вивчатимемо? Нарешті ми дібралися до дієслів. І ми сьогодні з вами будемо вчити, як будується речення, структура простого англійського речення в present simple tense, простий теперішній час. Але перед тим, як розібратися із структурою англійських речень, вивчимо ще декілька літер англійського алфавіту. Отже, що ми вже знаємо? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. Сьогодні вивчимо ще декілька літер. Отже, наша літера P. Звучить вона як P. Тут все просто. У словах вона має звук П. Наприклад, sleepy, grandpa, temperature, purple, parents, laptop. Нічого складного. Наступна літера Q. Читаємо як Q. Звук вона дає Q. Ну, наприклад, слово quite, яке вже в нас траплялося на минулому році. Quite перекладається як доволі, доволі таки. You are quite clever. You are quite smart. Ти доволі таки розумний. Queen – королева. Question – запитання. Наступна літера R. R. У словах вона звучить як R. Наприклад, rose, children, rain, hungry, married, temperature, Проте літера R не завжди читається у словах. Часто ми її не будемо чути, цей звук буде випадати. Наприклад, слово scared – наляканий. Scared. Звук R ми не чуємо. Це може траплятися, коли наша літера R знаходиться всередині слова, проте не завжди. Далі наші слова morning, warm. Тут теж літеру R ми пишемо, проте звука R ми не чуємо. Якщо наша літера R йде в кінці слова, цей звук також випадає. Як от в словах your – твій, твоя, твоє, singer – співак, weather – погода, daughter – дочка, sister – сестра. Наступна літера S. Вона звучить у словах як С. Наприклад, наша перша колоночка слів. House, sunny, sky, thirsty, small, single, seven. Тут нічого складного. Проте літера S може звучати як З, коли вона стоїть в кінці слів, позначає множину наших іменників і стоїть після дзвінких приголосних та після голосних звуків. Наприклад, слова cloud – хмара, яке ми вчили на минулому уроці. Cloud – д – це дзвінкий приголосний. Тому, якщо ми хочемо сказати хмари, зробити множину, ми будемо казати clouds. Не clouds, а clouds. Вона звучить як з. Те саме відбувається і в наступних словах. Birds, dogs, pens, boys, flowers. Слово flower закінчується на голосний звук е, flower. Тому після голосного звуку ми також будемо читати закінчення s як з. Flowers. Звернемо увагу, що літера S разом із літерою H дають звук Ш. Найчастіше, проте не завжди. Наприклад, слово short – короткий або низенький. Shake milk – молочний коктейль.
І ще одна літера на сьогодні T. Має звук Т. Наприклад, terrible, hot, doctor, teacher. Якщо літера T іде у буквосполученні із літерою H, ми можемо мати наступні звуки Th або З, або дзвінкий, або глухий звук. Наприклад, у словах thin, three, 13, 30 ми маємо глухий звук Th. Th. А от наступна колоночка слів буде дзвінкий звук З. This, mother, father, weather. З літерами трошки розібралися, ідемо далі. Нові слова на сьогодні. Park. Парк. Тут все просто. Mobile phone. Мобільний телефон. Computer. Комп'ютер. Pen. Ручка. Pencil. Олівець. Hair. Волосся. Dark hair. Темне волосся. Blonde hair. Світле волосся. Laptop. Ноутбук. Day. День. Eye. Око. Bike. Велосипед. Читаємо ще раз. Park. Mobile phone. Computer. Pen. Pencil. Hair. Laptop. Day. Eye. Bike. А тепер трішки попрактикуємося. What is this? Що це? Дивимось на картинку. Номер 1. Picture number 1. What is this? This is a mobile phone. Picture number 2. What is this? This is a bike. Picture number 3. What is this? This is a laptop. Picture number 4. What's this? This is an eye. Стрілочкою показуємо на око. This is an eye. Next, picture number 5. What's this? This is a pen.
Picture number 6. What is this? This is a computer. And picture number 7. What's this? This is a pencil. Well done. І нарешті починаємо вчити дієслова. Як ведуть себе дієслова в англійських реченнях. І вивчимо базову структуру англійського простого речення у теперішньому часі. Отже, наші дієслова, наші нові слова. Have – мати. To have – щось мати. Like – подобатися. Want – хотіти. See – бачити. Go – йти, їхати. Love – любити. Get – отримувати. Sleep – спати. Або to be asleep – спати, бути у стані сну. Як же ми будемо працювати з нашими дієсловами? Нам важливо зрозуміти одне правило. Якщо у нас є в реченні дієслово, яке ми чуємо в перекладі на українську мову, то ми не будемо вживати вже am, is, are, а ми будемо одразу вживати дієслово. Ну, наприклад, якщо я говорю «я вчитель», я скажу I am a teacher. Він студент. He is a student. Вони футболісти. They are football players. Тут у нас дієслів немає, які б ми чули в перекладі на українську мову. Є лише особливе дієслово be, яке виглядає як am, is або are. Проте, якщо є дієслово, яке ми чуємо, хтось бігає, читає, грається, прибирає і таке інше, в цьому випадку ми вже не будемо вживати am, is, are, а ми одразу будемо вставляти після підмета дієслово. Наприклад, я маю собаку. I have, бачимо наше слово мати, have. I have a dog. У мене є собака, я маю собаку. А мені подобається піца. I like pizza.
Я хочу новий будинок. I want a new house. Тут все просто. Якщо дію виконую я, ти або ви, ми або вони, ми вживаємо наші дієслова так, як вони є, як вони виглядають, без закінчення s. I have, I want, I see, you want, we want, they want. I play, you play, we play, they play. Що стосується he, she, it. Він, вона, воно. У цьому випадку, якщо підметом являється він, вона, воно, he, she, it, ми завжди до дієслова будемо додавати закінчення s. Have перетвориться на has. Зверніть увагу, haves такої форми немає. Has. He has a dog. В нього є собака. She has a ball. У неї є м'ячик. It plays with me. Воно грається зі мною. Бачимо нашу табличку He, she, it. І завжди у нас тут буде закінчення s. He has, he plays, he likes, he loves, sees, gets. Те саме стосується she, те саме стосується it. Давайте трошки попрактикуємо. І так, наше перше речення. I have short hair. У мене є коротке волосся. Я маю коротке волосся. She has long hair. А вона має довге волосся. Бачимо, як складене речення. Спочатку йде підмет I, або she, або he. Так, той, хто виконує дію. Далі ми ставимо дієслово, яку дію виконує наш підмет. Я маю. I have. А далі вказуємо, що. I have short hair. Те саме друге речення. Вона підмет, has присудок. Вона має. She has, і далі вказуємо, що. Long hair. Це називається базова структура англійського речення. Подивимося на нашу картинку та прочитаємо речення. This man has short black hair. Цей чоловік має коротке чорне волосся. Або ми можемо сказати темне волосся. This man has short dark hair.
Його очі блакитні. His eyes are blue. Зверніть увагу, в цьому реченні ми не чуємо дієслова в перекладі на нашу мову. Ми просто говоримо: його очі блакитні. Дієслова ніби немає. Тому ми не будемо використовувати ніяких інших дієслів, ми лише використаємо am, is або are. В нашому випадку його очі – це множина they. Тому ми використовуємо are. His eyes are blue. Читаємо далі. He goes to work every day. Він ходить на роботу кожен день. Маємо дієслово go – ходити, їхати. До go ми маємо додати закінчення es. А є такі дієслова, власне, які закінчуються на літеру O, і до них ми маємо додавати не просто закінчення S, одну літеру S, а саме дві літери ES. Таке правило. He goes. Чому ми додали закінчення ES? Тому що he. He, she, it до дієслова завжди додаємо закінчення. He goes to work. Він ходить до роботи, на роботу. Every day. Кожен день. He likes his job. Йому подобається його робота. Like – подобатися. Like – це дієслово, тому додали закінчення s. He likes. He wants to see a show this day. Він хоче хотіти. Дієслово. Він хоче, значить, до дієслова want маємо додати закінчення s. He wants. Що він хоче зробити? Він хоче побачити. To see. He wants to see a show this day. Але якщо ми будемо говорити «я маю волосся», «я маю довге волосся», ми не скажемо I has, ви вже знаєте, а ми скажемо I have або you have long blonde hair. We have long blonde hair. They have long blonde hair. Або я хочу сказати, у мене зелені очі. Знову ж таки, I have. I have green eyes. Окей, йдемо далі.
Вертаємося до нашої таблички, читаємо друге речення. I like you. Ти мені подобаєшся. She likes you. Ти їй подобаєшся.
She likes you. I know she likes you. She likes you. I know she likes you.
Okay, sentence number 3. Третє речення. My cat plays with a mobile phone. Мій кіт грається з мобільним телефоном. Дивимося на картинку. We can see a cat with a mobile phone. And let's read our sentence. It plays with a mobile phone every day. Він грається з мобільним телефоном кожен день. Sentence number 4. Четверте речення. I love you. Я люблю тебе. I love my job. Я люблю свою роботу.
I love my job. I love my job. I love my job.
Sentence number 5. He wants to book a flight. You want to book a flight. Він хоче забронювати рейс. Що таке to book? Book – це не лише книжка, як ми вже з вами знаємо. To book – це ще й дієслово забронювати. Flight – це рейс, політ. He wants to book a flight. Він хоче забронювати рейс. You want to book a flight. Ви хочете забронювати політ, рейс.
You want to book the flight? You want to book the flight?
We have a laptop. У нас є ноутбук. They have a bike. У них є велосипед. Вони мають велосипед. He has a computer. Він має комп'ютер. Речення номер 7. Sentence number 7. They get pens every day. Вони отримують ручки кожного дня. Або вони купують ручки кожного дня. Взагалі дієслово get має надзвичайно багато значень, і поступово ми з вами будемо їх вивчати.
Sentence number 8. Восьме речення. I see you every day. Я бачу тебе кожен день. My dad sees you every day. My dad – це мій тато, це він. Якщо він, вона, воно виконує якусь дію, додаємо що? Закінчення s до дієслова. Тому my dad sees you every day.
So now what?
I'll come and see you every day after school.
So now what?
I'll come and see you every day after school.
І попрактикуємося ще із дієсловом sleep – спати. Ви пам'ятаєте, що sleepy означає сонний. Це прикметник, відповідає на питання який, яка, яке. Сонний. Але sleep – це дієслово. To sleep. Читаємо перше речення. I want to get some sleep. Я хочу трошки поспати. Дослівно, я хочу отримати якусь кількість сну. Sleep – це не лише дієслово, це ще й і іменник. Можемо перекладати як сон. В реченні номер 1 sleep саме і буде іменником. I want to get some sleep.
So I'm gonna get some sleep. So I'm gonna get some sleep. So I'm gonna get some sleep.
Друге речення. Sentence number 2. He is asleep. Він є в стані сну. Він являється в стані сну. Але по-нормальному ми перекладемо він спить.
He's asleep. He's asleep. He's asleep.
He is asleep. Він спить. І третє речення. Go to sleep. Йди спати. Це вже наказовий спосіб. Комусь ми щось говоримо, що потрібно робити. Go to sleep. Йди поспи.
All right, go to sleep. I love you.
I love you too.
All right, go to sleep. I love you.
I love you too.
І тепер згадаємо всі слова, які ми сьогодні вивчили. Have – мати. Like – подобатися. Want – хотіти. See – бачити. Go – йти, їхати. Love – любити. Get – отримувати. Sleep – спати.
Park – парк. Mobile phone – мобільний телефон. Computer – комп'ютер. Pen – ручка. Pencil – олівець. Hair – волосся. Dark – темний. Blonde – світлий. Laptop – ноутбук. Day – день. Eye – око. Bike – велосипед. Тепер ваше завдання. Find mistakes. Знайдіть помилки. Тиснемо на паузу, виконуємо завдання, будемо перевіряти разом. Перевіряємо. My friend like his bike. Де помилка? My friend – це він або вона. Тому у дієслова має бути закінчення s. My friend likes his bike. Речення друге. Tom love his dog. Де помилка? Те саме. Tom – це він. Так? Він любить свою собаку. До дієслова має додатися закінчення s. Tom loves his dog. Sentence number 3. We has short hair. Де помилка? We have short hair. Have вживаємо з I, you, we, they. Sentence number 4. Tom and I plays football. Том і я – це ми. Ми вживаємо, якщо в нас є дієслово, ми не вживаємо закінчення s. Так? We play. Tom and I play football every day. Sentence number 5. Anne and Kate gets emails. Anne і Kate отримують імейли. Де помилка? Закінчення S. Його тут не має бути, тому що Anne and Kate – це вони. They. They get emails. Sentence number 6. My neighbor have 20 red pens. Мій сусід має 20 червоних ручок. My neighbor has, not have, 20 red pens. Sentence number 7. My boss like his work. Where is the mistake? My boss likes. My boss – це він, так, або вона. Тому знову ж таки у дієслова має бути закінчення s. My boss likes his work. Sentence number 8. I am love my garden. Where is the mistake? Де помилка?
Ми маємо викреслити am. Його тут не повинно бути. Я люблю свій сад. Люблю – це дієслово, яке ми чуємо в перекладі на нашу мову. Отже, am, is або are нам тут не потрібні. I і одразу дієслово. I love my garden. Sentence number 9. My mom is likes this tree. Те саме. Моїй мамі подобається це дерево. Подобається дієслово, яке ми чуємо. Тому is викреслюємо. My mom likes this tree. And sentence number 10. My mom and I plays basketball every day. Моя мама та я граємо в баскетбол кожен день. My mom and I – це у нас we – ми. Тому у дієслова закінчення s не буде. Воно з'явиться лише якщо дію виконує he, she, it. Він, вона, воно. My mom and I play basketball every day. Окей. Сподіваюсь, ви справилися з цим завданням. Ідемо далі. І наше останнє на сьогодні завдання – Find mistakes in some words and correct them. Наше завдання, яке ми зазвичай виконуємо в кінці кожного заняття. Шукаємо помилки у словах, виправляємо та write your answers in the comment section below. Пишіть ваші виправлені слова у коментарях знизу, а я буду перевіряти. The lesson is over. Урок закінчений. Thank you for attention. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було корисним та цікавим. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. See you later. Bye!
Thank you very much.
See you soon.
Bye-bye.